Вітаю вас, юні дослідники, у Біолаб. Це місце, де біологія стає цікавою, зрозумілою і захопливою. Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож у світ захопливої біології. Тож давайте разом відкривати таємниці живої природи. Починаємо! Сьогодні ми вирушаємо в наукову експедицію, щоб дізнатися, чому квіти покритонасінних такі різноманітні. Подивіться навколо: ромашки, троянди, тюльпани, соняшники, орхідеї. Вони всі дуже різні. Але навіщо природі таке різноманіття? Відповідь криється у процесі запилення. Квіти створені для розмноження рослин, але їм потрібна допомога, щоб перенести пилок з однієї квітки на іншу. Запилення може відбуватися різними шляхами, наприклад, комахами, бджоли, метелики, жуки, вітром. Пилок просто переноситься повітрям або водою. У водних рослин пилок дрейфує по поверхні води. Від того, яким саме способом відбувається запилення, залежить і вигляд квітки. Що ж робить квітку привабливою для комах? Це яскраві кольори. Бджоли особливо люблять жовтий і синій. Аромат. Деякі квіти пахнуть медово-солодко, щоб заманити запилювачів. Ну і нектар – це такий собі солодкий бонус для тих, хто допомагає квітці. Дуже багато цікавих прикладів є в рослин для запилення комахами. Наприклад, конюшина має вузькі трубчасті квіти. Вони підходять саме для джмелів, а ромашка зручна для мух і жуків, бо її центр відкритий. Орхідеї деякі навіть імітують форму комахи, щоб заманити запилювачів. У метеликів також є свої пристосування, адже вони мають довгі хоботки, тому їм підходять квіти з вузькими глибокими трубочками. Ці квіти зазвичай рожеві, червоні або помаранчеві, а також вони дуже запашні. Наприклад, гвоздика має довгі пелюстки, і це зручно для метеликів. А лілія велика і помітна, з яскравим ароматом, який приваблює нічних метеликів. А ось коли запилення відбувається за допомогою вітру, квітці не потрібні яскраві кольори та аромат. Вони просто виробляють дуже багато пилку, щоб збільшити шанси на успішне запилення. Наприклад, береза, дуб, ліщина, їхні квіти маленькі і непримітні. Кукурудзи, чоловічі квітки зверху, жіночі знизу, щоб пилок падав вниз.
А що ж роблять квіти, які ростуть у воді? Деякі, наприклад, такі як вальснерія, випускають пилок прямо у воду, і він дрейфує до інших квіток. До речі, у вальснерії чоловічі квіти плавають на поверхні і запилюють жіночі. Латаття піднімає квітку над водою, а запилюється вже комахами. Отже, підсумуємо. Для цього перегляньте, будь ласка, таблицю. Щоб все запам'ятати, можете поставити відео на паузу. А тепер експеримент. Подивіться навколо, які квіти ви бачите? Чи можна здогадатися, хто їх запилює? Запишіть свої спостереження та спробуйте визначити тип запилення. І обов'язково поділіться своїми висновками. Сьогодні ми з'ясували, що квіти бувають такими різними, бо пристосувалися до різних запилювачів. Комахозапильні яскраві і ароматні, вітрозапильні маленькі і непримітні, водозапильні плавають або живуть у воді. Природа створила цей розумний механізм, щоб забезпечити продовження життя рослин. Дякую за дослідження та до нових зустрічей!